Вітаю! Що необхідно сказати, коли ми закриваємо 25-й рік? Слід зазначити, що 25-й рік приніс неподаткові, але дуже важливі для бухгалтера юридичні зміни. Вони впливають на облік, податки, звітність і управління. І я думаю, що багато хто вже здогадався, що я буду коментувати зупинення строків позовної давності і відновлення з 4 вересня 2025 року. 4 вересня 2025 року відновився перебіг позовної давності, який, як ви всі знаєте, був зупинений через карантин і воєнний стан. З чим це все пов'язано? Пов'язано саме з тим, що 14 травня 2025 року Верховна Рада прийняла закон, буду називати його коротко 4434. І я ще раз роблю наголос, що якраз на період карантину, а потім воєнного стану, перебіг строків позовної давності, які були, добавлю, передбачені Цивільним кодексом, було призупинено. Тобто, в цілому можемо сказати, що пауза на строк позовної давності становить понад 5 років. Закон 4434, він складається, він дуже короткий, він складається з двох пунктів. Але, незважаючи на такий невеликий обсяг, цей закон має дуже велике значення для всіх суб'єктів господарювання. І ось саме законом 4434 із Цивільного кодексу було виключено пункт, яким перебіг строків позовної давності призупиняється на період воєнного стану. Ще хочу зробити такий наголос, що закон 4434 поновлює перебіг строків позовної давності лише для відносин, які регулюються Цивільним кодексом. Для податкових правовідносин діють зовсім інші правила, які установлені нормами Податкового кодексу.
Далі. І так, давайте подивимося, як ми повинні обчислювати строки позовної давності після поновлення. Зразу хочу сказати, що коли строк позовної давності був зупинений, це не одне і те саме, що він був втрачений. Тобто період, коли ці строки були зупинені через карантин і воєнний стан, він просто не буде враховуватись у перебіг. Тобто він заморожений. І після 4 вересня 2025 року ці строки було продовжено з того моменту, на якому вони були зупинені. Наприклад, ваш строк позовної давності мав сплинути у 2023 році. До введення мораторію, і я вам нагадую, що карантин було скасовано 30 червня 2025 року, а почався, запроваджений був карантин з ковіду 12 березня 2020 року. І ми бачимо, що цей термін позовної давності, він не сплинув. І ось та частина, яка не сплинула після 4 вересня 2025 року, буде продовжуватись, іти далі із залишком, який залишився. А якщо зобов'язання виникло під час мораторію, тобто, наприклад, в 2022 або в 2024 році в цей період, то строк почне свій відлік лише з 4 вересня 2025 року. І, як я вже сказала, закон не скасував строки позовної давності, вони тільки були зупинені, заморожені. Тобто строки позовної давності не обнулили, і вони продовжують свою дію з 4 вересня 2025 року. Але залишаються винятки, коли строк може не застосовуватись. Це винятки, якщо особа брала участь у бойових діях або з інших поважних причин, може бути поновлення строку. І друга – це певні категорії вимог, наприклад, спадщина, банківські зобов'язання, інші спеціальні строки. Для них будуть застосовані спеціальні норми відповідно до статті 268 Цивільного кодексу і інших законів. І так, давайте подивимося важливі нюанси, які тут можуть бути, на мою думку, як аудитора. Перший аспект, перший важливий нюанс – це дебіторська заборгованість.
Тобто, за зобов'язаннями, строк позовної давності, за якими не сплив через мораторій, можна звертатися до суду, якщо залишився строк позовної давності. Другий аспект – це списання безнадійної заборгованості. Я вам нагадую, що у Податковому кодексі України є такий підпункт 14.1.11, який допускає списання боргів, строк позовної давності за якими сплив. Тобто ми повинні розрахувати цей строк, коли воно було все поновлено, скільки там залишилося, і відповідним терміном після того, як у нас іде закінчення строку позовної давності, то ми повинні будемо таку безнадійну заборгованість списати. Далі. Наступний важливий аспект, на мою думку, це документування. Важливо зберігати документи, які підтверджують, коли був початок терміну позовної давності, коли там пересувалися строки, різноманітні накази, протоколи, акти. Тобто всі документи, вся документова база з метою довести в суді, коли такі строки були заморожені. Наступний аспект – це оцінка ризиків. На мою думку, вам необхідно переглянути старі контракти і борги, які вважалися поза строком. Можливо, щось буде там оживлено, і ви зможете там якісь отримати грошові кошти і або самостійно, або там через суд, або якщо це не закінчиться вдало, ну, тоді будете списувати по закінченню строків позовної давності. Далі, наступний аспект, я думаю, що це буде дуже важливий аспект щодо податкового контролю. Податкова це буде тепер відслідковувати і може вимагати довести, що строк давності ще не сплинув перед списанням боргу як безнадійного. Тому до цього ми також повинні бути готові по кожному дебітору, по кожному кредитору, порахувати, як же ж починався строк давності, коли був зупинений, яке поновлення і тоді, коли у нас закінчується строк позовної давності. І судова практика, я думаю, всі ви розумієте, що тут необхідно буде якраз і розраховувати всі такі строки, коли зупинка, подовження з 4 вересня, тобто до цього необхідно бути готовими і готувати правову подачу.
Наступне, що я хочу сказати, це в канун 26-го року, це все також буде дуже актуальне з точки зору строків позовної давності, бо у 26-му році у нас почнуть дозрівати борги 17-18 років. Бухгалтерам, як і зараз, перед складанням річної звітності в кінці 2025 року необхідно буде інвентаризувати дебіторську заборгованість, інвентаризувати кредиторську заборгованість, відстежувати строки і готувати рішення щодо списання. На мою думку, це актуально, якраз коли ми з вами підводимо підсумки, перепрошую, за 25 рік, готуємося до складання фінансової податкової звітності за 25 рік, і коли всі платники податків проводять річні інвентаризації. Я бажаю всім здоров'я і щоб у вас ніколи не виникали питання щодо терміну позовної давності, щоб дебіторська заборгованість своєчасно погашалася, а кредиторська заборгованість, щоб у вас були грошові кошти, сплачувати її своєчасно. До нових зустрічей в ефірі.